Доброго дня. Написав ще один вірш. Буду його читати. Погода у нас сьогодні хмарна. Сонця нема. Ну, осінь, що можна сказати. А так, чуть-чуть, ну, тепло. Слухайте. Тривога рано. В обід тривога. Тривога вечором. Летять шахіди, летять над морем і над Одесою. Це москалям Іран продав нові ігрушки. І ще ракети. Боже мій, які вони придурки. Металолому в Україні вже багато. І на землі, і в небі ми будемо їх збивати. Вони забули, хто ми такі. Ми нагадаємо. Ми з України, і з нами Бог. Нехай всі знають. Біда прийшла на нашу неньку Україну. Нема людей, одні чорти живуть в Росії. Такі безмозглі і тупі, вонючі й босі. Ніхто ніколи більше вам не допоможе. Колись був брат, тепер ніхто, нема родини. Ми ще маленькими були, разом дружили. Тепер нехай цілує путінську він руку. За Україну нашу ви будете вмирати в муках. Тривога рано, в обід тривога, тривога вечором. Летять шахіди, летять над морем і над Одесою. Це москалям Іран продав нові ігрушки. І ще ракети, боже мій, які вони придурки. Слава Україні! Героям слава! Такий ще получився в мене один вірш. Всім мирного неба, бережіть себе. З нами Бог. І я думаю, все буде Україна. Привіт з Одеси.